Хороші новини кому за тридцять. Вам реально повезло. Чому? Тому що на сьогодні уже вам не треба ніякого стажу, вам не треба думати про це, вам не треба не обов'язково платити податки. Ви можете працювати навіть за кордоном чи самі на себе, і ви спокійно можете вийти на свій відпочинок в років п'ятдесят. Тільки для цього треба щось зробити і не чекати на державну пенсію. Ні, це справа не про державну пенсію, тому що на сьогодні державні пенсії, ви знаєте, що малі, та й треба тридцять п'ять років стажу. А вам реально повезло, тому що ще з дві тисячі третього року вже існує система недержавного пенсійного забезпечення, і особливо вона актуальна для молодих. Що це означає? Ви можете самі собі створити свою приватну пенсію, зрештою, так як роблять це європейці. І ви можете вийти на пенсію тоді, коли ви плануєте років п'ятдесят, і на той рівень, знову ж таки, який ви собі плануєте мати. Все це реально в Україні, тому що в нас в Україні давно працюють міжнародні лайфові компанії, у вас, слава Богу, вже інше мислення, ви не надієтеся тільки на державу, ви не чекаєте стажу, не треба вам його навіть і купляти, і ви можете комфортно себе почувати в майбутньому. Якщо вас цікавить, що саме робити, я це роблю вже, між іншим, двадцять один рік, тому що закон то працює з дві тисячі третього року. І ви можете забезпечити і теперішнє своє, убезпечити фінансово, і майбутнє. Тільки для цього треба трошечки в чомусь розібратися, як це все працює, що це за такі компанії, де це робити, як це робити. І я, як фінансовий консультант, даю такі безкоштовні консультації в своєму телеграм-каналі або індивідуально. Тому, якщо цікавить вас така тема, якщо цікавить вас ваше майбутнє фінансово забезпечене, робіть. Цікавтеся, дізнавайтеся, звертайтеся за консультацією, безкоштовно допоможу. До зустрічі!